Всім привіт! Сьогодні я готую смачний, поживний і корисний сніданок – млинець з вівсянки з солодкою начинкою. Ідеально для тих, хто полюбляє млинці. Вам знадобиться чотири столові ложки вівсянки швидкого приготування або ж класичну вівсянку попередньо перемолоти, п'ять столових ложок молока та одне яйце. По смаку можна додати сіль, цукор та інші спеції. Я готую солодкий млинець з вівсянки, тому додаю одну чайну ложку цукру. Перемішуємо вінчиком, і ми маємо майже готову страву. Смажимо на розігрітій антипригарній сковорідці, можна додати краплю рослинної олії. Сюди виливаємо нашу суміш і рівномірно розподіляємо лопаткою, щоб млинець був однорідним. Смажимо під кришку на середньому вогні дві-три хвилини з однієї сторони, перевертаємо та ще дві хвилини на іншій стороні. Перекладаємо готовий млинець з вівсянки на тарілку та викладаємо начинку. Сьогодні в мене це мед та банани. Але з начинкою можна безкінечно експериментувати, додавати ягоди, джем або робити солений млинець з сиром та овочами. Ось такий смачний та корисний варіант сніданку у нас вийшов. Підпишіться на наш канал, обов'язково приготуйте цю страву за нашим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!